Точно.
А як вони пташенят годують? Не будуть же носити по одній комасі.
Звичайно ж, не будуть. Вони набирають повний дзьоб та глотку їжі, а потім відригують її у гніздо. Бачиш, як пташенята підводяться і вибирають все, що приніс дорослий птах. І воду для них лелеки приносять у той же спосіб.
Раз, два, четверо. Ні, п'ятеро.
Якщо хочеш порахувати, скільки пташенят у гнізді, найкраще дочекатися, коли батьки прилетять їх годувати. Бо зараз вони наїлися.
Воно і видно.
Бачиш, не пачкають усередину гнізда. Вони наїлися, ляжуть у гнізді і дріматимуть. Всіх не побачиш.
А навіщо їх рахувати?
А щоб знати, як живеться нашим чорногузам, чи стає їх більше, чи менше, щоб у разі необхідності допомогти їм. Кожні 10 років проводиться міжнародний облік чисельності білого лелеки. В усіх країнах, де вони є, рахують, скільки заселених гнізд і скільки виросло в них пташенят. Останній шостий облік проходив у 2004 і 2005 роках. А у нас в Україні ще діє програма моніторингу популяції білого лелеки. Кожен рік на постійних пробних площах у одних і тих же селах перевіряють теж, скільки гнізд, чи з'явилися нові, скільки пташенят у кожному гнізді. Це показники того, чи добре в нас лелекам.
І скільки ж пташенят у лелек?
Найчастіше троє, а взагалі буває від 1 до 6, і зовсім рідко семеро.
А чому час від часу лелеку називають чорногузом, бузьком?
Такий добре відомий і улюблений птах отримав і багато назв у різних місцевостях. На Галичині бузько, на Волині боцян, на Поліссі бусол. У центральній та північно-східній Україні гайстер. Майже всюди зустрічається назва чорногуз, а наукова назва – білий лелека.
Чомусь іноді лелеку називають журавлем. Але ж вони навіть не рідня.
У Європі у нашого білого лелеки лише один близький родич – чорний лелека, рідкісний, занесений до Червоної книги України. Він мешкає у лісах і людини, на відміну від білого, уникає. Більш далека рідня – чаплі, що живуть біля водойм.
А от з журавлями чорногузів ріднять хіба що довгі ноги та шия.
А куди лелеки діваються на зиму?
У серпні вони збираються у зграї і вирушають у далеку мандрівку на південь за тисячі кілометрів до Південної Африки.
А звідки відомо, що вони летять до Африки?
Шляхи міграції вивчають за допомогою кільцювання. Птахові на лапку одягають кільце, що має персональний номер. Це ніби паспорт птаха, за яким його можна упізнати. Як хтось знаходить закільцьованого птаха, повідомляє у центр кільцювання своєї країни, вказує номер кільця, дату і місце знахідки. Український центр кільцювання знаходиться в Інституті зоології в Києві. За допомогою кільцювання можна визначити, і скільки птахи живуть у природі. Звичайно, лелеки живуть близько 10 років, але деякі можуть доживати до 20-25. А одного разу в Німеччині знайшли закільцьованого птаха, якому було 29 років.
А як вони летять до Африки?
Ось, дивись. В Європі є дві популяції лелек – східна і західна. Вони відрізняються шляхами перельоту. Західні лелеки летять через Гібралтар і зимують у Західній Африці. А східні через Босфор, Близький Схід і вздовж Нілу до Південної Африки.
Далеко.
Далеко. Але як би далеко вони не мандрували, та навесні вони повертаються на батьківщину. І ми всі збідніємо, якщо в наших селах перестане лунати лелечий клекіт. І ми повинні зробити все, щоб їм було куди повертатись. І було кому повертатись. Адже ми хочемо, щоб вони завжди поверталися.